Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що французькі війська готові війти на Україну для допомоги Збройним силам України і українському народу в боротьбі проти рашистської Росії. Ця заява викликала немалий переполох на Росії. Фюрер Путін заявив, що якщо війська НАТО зайдуть на Україну, це буде розцінено як напад на Росію і застосується ядерна зброя. А зараз е, вже були такі, була така інформація викладена в французькій пресі. Правда, вона, як потім сказали, не відповідає дійсності, що французькі війська начебто вже на території Румунії і готові зайти в місто Одеса. Але, підкреслюю, ця інформація виявилась недійсною. Її виклали в французькій пресі журналісти, не перевіривши цю інформацію як потрібно. Гналися начебто за сенсацію. Але, але, сама боєздатна частина, яка воювала в усіх гарячих точках світу за останні три-чотири десятиліття, це французький іноземний легіон, в якому служить багато українців. І командуючим французького легіону іноземного є генерал Кирило Ющенко. Генерал Кирило Ющенко з етнічного українського роду Ющенків є дійсним командувачем французького іноземного легіону. Із дві тисячі двадцять третього року він командуючий цього найбільш боєздатного підрозділу французьких збройних сил. Це все, мабуть, що потрібно знати про серйозність намірів президента Макрона. Слава Україні і героям слава!